Хотіли вчитися, і хлопці на останніх партах сиділи, і уроки вони хотіли зірвати. Так ось, один хлопець такий основний, да, він підійшов до мене і каже: "Наталя, я хочу спитати дозвола в тебе, щоб ти мені дозволила сидіти на українській мові біля тебе, ось тут на першій, на другій парті.
Виправив? Саша, ти зрозумів, що ми використовуємо ось ці три ознаки, да? І в основному використовуються ознаки якщо різносторонні критерії,
Ти розумієш, що я тут з хлопцями ну, не хочу бути в тому оточенні хлопців, щоб зірвати уроки.
в попередньому уроці ми розглядали задачі, де відповідні критерії.
Я хочу вчитися, як і ти.
Зараз ми розглядали і використовували різносторонні критерії, да?
Дозволь мені сидіти на українській мові ось тут, на першій, на другій партії, і ми будемо разом, і я буду разом з тобою навчатися".
По-друге, я тобі дав завдання там, де є друга ознака, там, де у тебе сума е, односторонніх критеріїв специфікацій, то різних параметрів.
Для мене це було дуже приємно, хочу сказати, бо це був такий, знаєте, Кирило, такий основний лідер в нашому.